Знаєш, чому 90% людей так і не виходять на новий рівень свого життя? Бо їх тягне назад не тільки лінь і не тільки страх, їх тягнуть інші люди, найближчі, родичі, друзі, знайомі. Це називається ефект краба. Зараз я тобі поясню по-простому, і ти зрозумієш, настільки це про наше життя. Уяви відро отаке от з крабами. Один краб насправді досить легко може вилізти з цього відра. Але якщо там декілька крабів, вони не дадуть нікому вилізти з цього відра. Бо щойно хтось починає вилазити, вгору лізти, його одразу ж стягують назад. Так само і в житті. Почав ти бізнес, та навіщо воно тобі, іди на нормальну роботу, почав ти щось продавати, та хто в тебе це буде купувати, та ти смішний. Почав ти думати про своє майбутнє, відповідальність, накопичення, будуть казати, ти що, живеш, щоб помирати? І оце ці самі краби, ті, хто боїться ризику, але знаєш, чого вони бояться найбільше? Що ти вирвешся з цього відра і нагадаєш їм про їхні страхи. Але реальність така: бізнес – це не просто ідея, це ще й відповідальність перед собою, перед майбутнім і перед родиною. І як не крути, от без фінансової подушки, без захисту, без якоїсь стратегії, будь-який бізнес може здутися від першого несподіваного моменту. Якщо ти хочеш вирватися з цього відра з крабами, не роби це сам. Я можу тобі в цьому допомогти. Кожного вечора о 21:00 я проводжу живі ефіри в своєму телеграм-каналі і показую, як не піддатися впливу оцих самих крабів. Лінк залишаю в описі, а також в першому коментарі. До зустрічі на ефірі.